Привіт! В цьому відео почнемо практикуватися з модальними дієсловами. Відповідно, почнемо з дієслова können, отже, його відмінювання ich kann – я можу, du kannst – ти можеш, er, sie, es kann – він, вона, воно може, wir können – ми можемо, ihr könnt – ви можете, і для вони ви ввічливе sie können. Відповідно, приклади речень з дієсловом können. Ich kann Deutsch sprechen. Я можу говорити німецькою. Kannst du mir helfen? Ти можеш мені допомогти. Er kann sehr gut schwimmen. Він дуже добре вміє плавати. Wir können heute nicht kommen. Ми сьогодні не можемо прийти. Könnt ihr das Problem lösen? Ви можете розв'язати цю проблему? Lösen, відповідно, це розв'язувати, вирішувати. Це дієслово. Sie können morgen anrufen. Вони можуть завтра подзвонити. Відповідно, це по können. Наступне дієслово – це дієслово müssen. Отже, як воно відмінюється? Ich muss – я мушу, du musst – ти мусиш, er, sie, es muss – він, вона, воно мусить, wir müssen – ми мусимо, ihr müsst – ви мусите, і для вони ви ввічливе sie müssen. Приклади речень з дієсловом müssen. Ich muss heute arbeiten. Я мушу сьогодні працювати. Musst du morgen früh aufstehen? Ти мусиш завтра рано вставати. Er muss zum Arzt gehen. Він мусить піти до лікаря. Wir müssen pünktlich sein. Ми мусимо бути пунктуальними. Müsst ihr die Hausaufgaben machen? Ви мусите зробити домашнє завдання. І, відповідно, Sie müssen heute länger bleiben. Вони мусять залишатися довше сьогодні. Bleiben – це залишатися, відповідно. Теж дієслово. Що ж, наступне, відповідно, це dürfen. Dürfen можна перекласти як могти або мати дозвіл. Тобто могти в контексті, скоріше, не загальної можливості, а наявності дозвілу зробити щось, відповідно, від когось. Так? Ich darf, тобто я можу, маю дозвіл, du darfst, ти можеш, маєш дозвіл, відповідно, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, і для вони ви ввічливе sie dürfen. Давайте подивимось на застосування цього дієслова в реченнях. Отже, ich darf heute spät nach Hause kommen. Я можу сьогодні пізно прийти додому, або мені дозволено. Мені дозволено сьогодні пізно прийти додому. Наприклад, батьки надали такий дозвіл затриматися, наприклад, з друзями на вечірці. І тому людина каже: Ich darf heute spät nach Hause kommen. Відповідно.
Darfst du hier rauchen? Ти можеш тут курити, або тобі дозволено тут курити. Er darf das Auto benutzen. Він може користуватися автомобілем, або точніше, йому дозволено користуватися автомобілем. Wir dürfen im Park nicht spielen. Можна перекласти "нам не можна гратися в парку", або можна перекласти "нам не дозволено гратися в парку". Наприклад, батьки заборонили дітям, тому вони кажуть: Wir dürfen im Park nicht spielen. Dürft ihr heute länger bleiben? Ви можете сьогодні залишатися довше. Відповідно. Тобто вам дозволено сьогодні залишатися довше, це вже питання, так? Sie dürfen die Dokumente nicht kopieren. Вони не можуть копіювати документи. Або їм не дозволено копіювати документи. От таким чином ми з вами поговорили більш детально про перші кілька модальних дієслів, відповідно, können, müssen і dürfen. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.